Хор ангелів там співають, Божа мати сина родить, світові добро звіщає.
Високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила поміж хмари, над вертепом стала, плила, плила поміж хмари, над вертепом стала. Мати сина породила, в ясла положила, чистим сіном притрусила, пеленами вкрила, чистим сіном притрусила, пеленами вкрила. Цвітуть сади, виногради, ще й рожеві квіти, радуються старі люди, ще й малі діти, радуються старі люди, ще й малі діти.
Різдво з колядою до вас хай завітає, щастям безмежним вас благословляє. А новий рік нехай з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і перемогу принесе.
Різдво Христове — радісна новина, Ісус родився, мов мала дитина, і всі готуються його зустрічати, з надією, що Він прийде до хати.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення к нам завітала, бо в Вифлеємі рождає. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою.
Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Нехай згинуть до ноги наші кляті вороги. Миру всім, добра, любові, щоб були усі здорові.
Лавочка Пір'ячко губить, Авочка ходить, пір'ячко губить. Щедрий вечір добрим людям. За нею ходить красна дівонька. Щедрий вечір добрим людям. Пір'я збирає, в руках ховає. Щедрий вечір добрим людям. З рукава бере, віночки плете. Щедрий вечір добрим людям. А сплела вінок, повела танок. Щедрий вечір добрим людям.
Хай за святковим столом зустрічається знову вся українська родина. Хай бажання та мрії збуваються в день народження Божого Сина.
І озвавшись різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує нам увесь світ. Породила Ісуса Христа,
Породила Ісуса Христа,
Діва Марія, Лелія, Лелія, та й не мала пеленочок,
та й не мала пеленочок,
Діва Марія, Лелія, Лелія, та й не мала колисоньки,
та й не мала колисоньки,
Діва Марія, Лелія, Лелія, на престолі чаша стоїть, до колисоньки ся строїть, Діва Марія, на престолі чаша стоїть, до колисоньки ся
Давайте заколядуєм усім добрим людям на щастя, на здоров'я, на новий рік, на довгії літа.
Заколядуємо і нашим захисникам.
З Різдвом вас, сміливі, безстрашні, мужні, сильні, герої відважні, перемоги у році новому і дороги до рідного дому.
Наша вдячність вам лине з вітрами. Україна пишається вами. Хочем щиро всім серцем бажати.
Хай Господь береже вас, солдати!
За мирне небо і веселе свято вклоняємося кожному солдату. Вся Україна вам бажає щиро в новому році перемоги й миру.
І всім дай Боже в мирі жити, щоб раділи щастю діти, ангели несли гостинці.
З Різдвом Христовим, українці!
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидлятми, спочив на сіні Бог необ'ятний, вже херувими славу співають, ангельські хори пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Хай Різдво нам подарує щиро порозуміння, злагоди та миру.
Братерства, єдності українського роду, державі сили, зміцності народу.
У кожен дім, сім'ю, родину, хату несе добро багато щастя.
Дитячий сміх, здоров'я, процвітання. Нехай здійсняться усі ваші бажання.
Щоб кожна дружина, наречена і мати живим зустріла воїна, солдата.
Щоб минули негаразди і руїна, калиною розквітла Україна і впевнено ступала крок за кроком. З Різдвом Христовим! З Новим роком!
Від Різдва та до Різдва вам бажаємо добра, щоб ви світ лише
Дай здоров'я, Боже, й сили, Божа мати хай завжди береже вас від біди, процвітає рідний край, Боже вас благословляй. Лине слава в небеса, Бог бажає ми вам благ, від Різдва та до Різдва, славим Господа Христа. Божа мати хай завжди береже вас від біди, вам здоров'я і достаток. Славим Господа Христа.
Все, що в серці мали, вам подарували.
На многії і благії літа!